Ох, темні часи. Були колись, а зараз ні. Колись на панщині в ярмі молились Богу згорблені, не бача сонця, неба, моря, тільки земля і тільки горе. Ох, темні часи. А зараз воля, воля, воля. Куди не глянеш, всюди кров, гуркоче грім, палає слово, та чорний ворон кряче знов. І кат на брата йде суворо. Ох, темні часи. Тепер не пута, дрони, міни і не батіг, а брязкіт сталі. Та й знов стоять чужі колони на нашій змученій крижалі. А що ж та воля? Де ж вона? Вона у серці, в кожнім дії, вона крізь вибух пророста, крізь біль, крізь смерть, крізь буревії. Ох, темні часи. Та світло є у кожній хаті. Воно в очах, воно в руках, воно в рядках, в гарячім слові, що не дає згасити шлях та помага рости любові.